Поговоримо.
Ну що ж, друзі, от і настав той момент, коли я можу офіційно заявити, що прямо зараз з нами на прямому телефонному зв'язку пані Ірина. Ірина Оршак, яка є працівницею благодійної організації «Центр волонтерства та захисту». Пані Ірино, вітаємо вас.
Вітаю.
Дуже раді чути.
Добрий день. Так, пані Ірино, ми знаємо, що кожного року в третій вівторок березня люди відзначають Всесвітній день соціальної роботи і соціального працівника.
Дякую навзаєм.
Власне, з чим ми вас і вітаємо. І на початок хотілося би поставити таке особисте вам питаннячко, якщо можна. Скажіть, будь ласка, поділіться, що мотивує вас працювати в благодійній організації?
Дякую за вітання. А що мотивує? Ну, скажу так, що з першого дня повномасштабного вторгнення ніхто й не думав і не шукав жодних мотивацій. Всі і так знали і розуміли, що ми маємо стати пліч-опліч і допомогти Україні вистояти. Сьогодні ж мене мотивує те, що я роблю суспільно корисну працю, а також відчуття солідарності з українським суспільством, віра в результат, це самі результати, розвиток навичок та досвіду, комунікації. Я, до прикладу, обожнюю живі комунікації, люблю спілкуватися з людьми, і коли це спілкування і в Україні, і за межами. І є відчуття гордості про те, що я українка, я цим пишаюся, особливо, коли відчуваєш підтримку людей. Сьогодні така моя мотивація.
Пані Ірино, а тоді виникає питання. Ми представили вас нашим слухачам як працівницею благодійної організації, але чи могли би ви детальніше розповісти, чим ви займаєтесь і, можливо, про те, що найскладнішим є у вашій роботі, а що найприємнішим?
Так, дякую. Я працюю фандрейзером. Це людина, яка шукає кошти, шукає партнерства для реалізації благодійних проєктів. Свою роботу я розпочала у перші дні повномасштабки. Звісно, це була робота на громадських засадах, це була робота з понеділка по неділю. У нас не було вихідних, не було фактично часу на сон, тому що з перших днів повномасштабного вторгнення всі були в шоковому стані і всі намагалися максимально долучитися. Зараз же я працюю фактично десь півроку фандрейзером вже за винагороду. А до того я працювала на громадських засадах. Звісно, робота в благодійній організації – це надзвичайне задоволення, але вона може й зустрічати ряд викликів. Наприклад, це емоційне вигорання, рано чи пізно всі з тим стикаються, це також фінансові обмеження, це відсувається на задній план кар'єра, в когось бізнес, звичні справи, можливості. Але найскладніше – це просити гроші. Хоча це є зараз моїм основним обов'язком, Але часто зустрічаються байдужі люди, байдужі донори, компанії, партнери, яким треба догоджати, треба обіцяти, випрошувати кошти, благати підтримати Україну, так? Але багато хто допомагає просто так, бо довіряє, бо бажає зробити свій внесок у перемогу і не очікуючи нічого натомість. А це, мабуть, вже є найприємнішим з моєї роботи. Також приємним є дякувати нашим партнерам і особливо тим, які завжди поряд, які підтримують, які допомагають. До прикладу, ми нещодавно провели акцію. Вона несла таких дві місії. Перша – це подякувати нашим партнерам за підтримку, а друга – це підтримати фонд зелених насаджень України. І ми висадили 100 дерев, подяку нашим донорам у місті Краматорськ Донецької області. І таким чином ми поєднали і приємне, і корисне. Про вплив зелених насаджень всім зрозуміло, так? Але це також є, ці дерева стали окрасою міста, і вони допомагають покращити ментальне здоров'я тих містян, які живуть близько до лінії вогню, і однозначно це їм приносить радість. Ну і, звісно, найприємнішим є розуміння своєї ефективності та своїх результатів, яких досягаєш.
Чудово, дякуємо за вашу відповідь. Ірино, скажіть, будь ласка, а які є особливості роботи з різними групами, наприклад, ті внутрішньо переміщені особи, літні люди, наприклад, діти або ж військовослужбовці тощо? Які, власне, є особливості роботи з ними?
Дякую. Загалом цільова аудиторія Центру волонтерства та захисту – це є вразливі категорії населення. Це і літні люди, і люди з інвалідністю, багатодітні сім'ї, в тому числі внутрішньо переміщені особи. Робота з різними групами має свої особливості, звісно, і якщо це ми говоримо про внутрішньо переміщених особи, багато вони мають травматичний досвід. Вони втратили дім, рідних, можливо, пережили насильство, втратили все майно. Тому робота з ними потребує особливої чуттєвості та емпатії. В них є потреби у захисті, потреби у реінтеграції, у психологічній підтримці. Що стосується роботи з літніми людьми, літні люди мають фізичні обмеження, мають проблеми зі здоров'ям, потребують особливого лікування, піклування, додаткового харчування. Також вони, можливо, відчувають соціальну ізоляцію, самотність, потребу у догляді. Що стосується дітей, то це, звісно, пізнавальний розвиток, безпека, захист, соціальна інтеграція. Хоча сьогодні Діти війни, так їх можна охарактеризувати, вони живуть в обмеженому просторі з обмеженими можливостями, особливо діти, які живуть при фронтових регіонах, діти внутрішньо переміщених осіб, тому вони потребують особливої турботи і піклування. Наша організація була створена як гуманітарний хаб, вона була одним з найбільших гуманітарних хабів в Україні. Але зараз, окрім того, щоб надавати гуманітарну допомогу, ми думаємо про розвиток наших проєктів і бачимо запит у суспільстві наступний, що ми плануємо ще працювати з молоддю. Ми хочемо знайти до них підхід, особливо молодь у прифронтових регіонах, Донецький регіон, Дніпропетровський регіон. Ми хочемо їм показати можливості позитивних змін, розширити їхній світогляд, бо ми вважаємо, що якісна робота з молоддю допоможе їм розширити свій світогляд, зрозуміти свій вплив на суспільство, на владу, бути тою рушійною силою змін і відбудови країни в майбутньому. Саме тому ми плануємо відкривати молодіжні хаби і робити такі осередки позитивних змін і неформальної освіти для молоді.
Дуже дякуємо, пані Ірино. А якщо от задуматись трошки про організацію роботи з іншими особистостями, можливо, з іншими компаніями. Ви вже трошки казали про те, що ви шукаєте нових партнерів, і з ними періодично буває тяжковато, але все ж таки, яким чином ви ще співпрацюєте з іншими компаніями, можливо, і з владою, для того, щоб збільшити допомогу?
А що стосується влади, то так, ми співпрацюємо з владою на місцях, локальною владою. Що стосується, наприклад, валідації допомоги. Ми збираємо списки потребуючих, запити від місцевих органів самоврядування, запити від установ, наприклад, медичних. Валідуємо, перевіряємо ці запити і надаємо допомогу. Такий один з останніх прикладів – це співпраця з Львівською міською радою, коли Львівська міська рада прийняла рішення про допомогу в оплаті транспортних витрат, якщо надається допомога Львову чи Львівській області. І в нас був партнер, який передавав рушникосушарки, радіатори для лікарень Львова, і вони оплатили спільно в кооперації з Міст Експрес, вони оплатили оцю доставку. І така в нас фактично виникла кооперація з владою. Це з останніх таких. Також ми співпрацюємо з компаніями, зокрема з бізнесом, з міжнародними партнерами. Якраз з ними ми працюємо для збільшення допомоги і працюємо дуже плідно. Ми їм представляємо наші проекти, отримуємо від них фінансування і регулярно звітуємо. Саме звітування і прозорість є запорукою продовження цієї співпраці.
І це є однією із якостей Центру волонтерства, оскільки у нас є веб-сайт, ми активно ведемо соціальні мережі, ми публічно звітуємо, у нас на сайті доступні фінансові звіти, фінансові показники, наша ефективність, тобто ми працюємо публічно і прозоро. Також у нас є гарні грантові історії, щоправда, так з досвіду останнім часом стає все важче виграти гранти, бо велика конкуренція або звуження кола потенційних учасників, можливо, через спеціальні умови гранту, або через неможливість, наприклад, фінансувати операційні витрати, бо операційні витрати – це одна з найболючіших тем громадських і благодійних організацій, але дуже багато грантодавців не дають на це кошти. Але щоб благодійна організація чи благодійний фонд могли ефективно працювати, потрібні кошти, як мінімум, на зарплату працівникам, бо люди мають працювати, годувати свої сім'ї. Це оренда, комунальні, пальне, тобто безліч проблем, але ми намагаємося все-таки знайти і відшукати цих партнерів. І саме, щоб стати фінансово сталими і щоб не просити гроші, наша організація запустила соціальне виробництво. Буквально наприкінці 2023 року ми запустили проект «Миланка». Це виробництво товарів для дому, наприклад, туалетний папір, паперовий рушник, фольга, пергамент, серветки. І ми вже продаємо ці товари в супермаркетах «Аврора», це один із наших найбільших партнерів, а також можна на маркетплейсі «Розетка» придбати ці товари. І мета – це, власне, генерувати ті фінансові ресурси на реалізацію наших благодійних проєктів. Також в рамках цього проєкту ми надаємо допомогу ВПО, ми наймаємо їх на роботу. Також у нас працює людина з інвалідністю. Але що саме цікаве, що і в статутній діяльності передбачено, і фактично так і є, 100% від заробітку ми витрачаємо на благодійні проекти. Тобто це не є бізнесовий проект, це абсолютно соціальний проект, і 100% від його заробітку йде на благодійність.
Прекрасна робота, пані Ірино. А дозвольте запитати, а як ваша організація визначає, кому допомогти в першу чергу?
А кому допомогти? Ну, як я вже говорила раніше, ми валідуємо попередньо всі запити. Ми підсилюємо цю перевірку офіційними зверненнями, листами від місцевої влади або від медичних установ, навіть від профільних міністерств. У нас були проекти, де ми працювали з Міністерством охорони здоров'я. Також отримуємо листи від партнерських організацій. І фактично з початку повномасштабки ми допомагали всім регіонам, але зараз ми зосередилися на найбільш потребуючих. Це Харківська, Херсонська, Донецька, Дніпропетровська і інші області, які близько до лінії розмежування. І ми доїжджаємо через наших волонтерів навіть до так званих сірих зон, де фактично не доїжджає допомога. Ми намагаємося закрити в першу чергу ці регіони. І також, як я вже згадувала раніше, цільова аудиторія наша – це літні люди, люди з інвалідністю і багатодітні сім'ї. Тому ми в першу чергу нам допомагаємо тим, на нашу думку, хто найбільше цього потребує.
Пані Ірино, а тоді виникає таке питання. Розумію, що ви безпосередньо є працівницею благодійної організації, але є люди, які до благодійних організацій не мають ніякого відношення. І от що тоді робити звичайним пересічним громадянам для того, щоб допомогти тим самим вразливим категоріям населення? Який вклад вони можуть зробити в це все?
Ну, загалом ще згадаю, що з початком повномасштабки в нас в день працювало мінімум 300 волонтерів. Раніше це було просто дати клич, написати в будь-яких телеграм-каналах, подзвонити по знайомих, і ми збирали людей. Зараз, звісно, це важче, і люди все менше долучаються. Для тих організацій, які збирають донати, теж це відчувають, так? Але що може зробити звичайний громадянин сьогодні? Він може допомагати на громадських засадах і доєднуватися до благодійних ініціатив. Він може давати пожертви, він може робити соціальну підтримку. До прикладу, навіть простий акт уваги, так? Коли вразлива особа, чи це літня людина, чи людина з інвалідністю, чи наші поранені воїни, які знаходяться в госпіталях, і навіть їхнє відвідування, підтримка їх, принести якийсь смаколик, може придбати якісь ліки, це вже велика допомога, і це, я вважаю, може зробити кожен.
Прекрасно. Дуже дякую вам, пані Ірино, за те, що ви поділились своїми думками. Наостанок, хочеться, можливо, щоб ви щось побажали або порадили нашим слухачам в контексті теми.
Найважливіше сьогодні, я вважаю, це єднатися. Єднатися, підтримувати один одного. Особливо це відчувається в часі війни, тому менше критики, більше діла. І оце волонтерство, донати, підтримка зборів, плетіння сіток, виготовлення окопних свічок, підтримка поранених воїнів, цивільних, тобто вся ця робота, яка сьогодні відбувається, це те, що єднає Україну, це те, що формує міцний тил, поки наші воїни на лінії вогню відстоюють нашу незалежність і свободу. І це не лише справа сьогоднішнього часу, а це наш обов'язок з вами. Тому бажаю всім єднатися, підтримувати один одного, робити кожен свій внесок у перемогу. І дуже вам дякую за цей етер. І слава Україні!
Героям слава!
Пані Ірино, дякуємо вам за ваше побажання і дуже дякуємо вам за вашу роботу, яку ви робите. Вона нелегка, і ми це цінуємо. І багато людей, яким ви допомогли, теж це цінують. Бажаємо вам рясного Божого благословіння. Тримайтесь і ви. Почуємо ще обов'язково.
Дякую, на все добре.
До побачення.
Залиш усі сумніви позаду. Рухайся лише вперед та з надією.
Radio Golos Nadii.